Всім здравствуйте! Показую вам сьогодні оренду квартири в новобудові. Це ближнє старе місто, Ж К Клубний Дім. Зайшли ми в ванну одразу, пральна машина, душова, рукомийник, унітаз відповідно. Для рушників сушка. Покришки на вісім Ж. Кухня. Є посуд на перший час. Рукомийник, газова плита, витяжка, холодильник, автономний газовий котел протерм. Вид з вікон, там далі озеро. Люди відпочивають, ходять з дітьми, качки прилітають. Сама спальна кімната, диван, великий стіл, шафа. Можете вже дзвонити нуль дев'яносто вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Балкон. Все, звертайтесь, покажемо зручний для вас час.